І тобі великий хай! Valorant пограй, я тебе навчу, все тобі покажу. З налаштувань ми розпочнемо і мудрішими будемо. На канал підпишись і за лайком не жлобись. Ну що ж, мої рідненькі, давайте розпочнемо з настрою. Для начала ми нажимаємо на ліву крайню клавішу клавіатури. Заходимо в настроєчки. От мишка наша. Чувствительність, да, відчуть сенсу в просто народі. Ми з вами поки настроїти не будемо і настроїмо в наступному відео. Тому підписуємося, щоб його не пропустити, звичайно. А ми поки з вами займемося рычажками вкл-викл. Інверсії миші нам не потрібно. Це ліво буде право, право буде ліво, це вже для максимального рівня задротства. Буфер прямого підключення миші включаємо, воно для вас поможе. Йдемо далі. Карта. Я вибираю статичний варіант, тому що якщо вона крутиться постійно, то можна стошнити, не дай Бог. Тому я за статичний. Орієнтація, я завжди однакову карту, навіть якщо ви в нападі чи захисті, буде завжди однакова карта. Для мене так буде, для мене особисто краще орієнтуватися, яку я бачу перед очима. Ігрок в центрі, це означає, що карта буде рухатись з ігроком, да, що ви будете постійно в центрі уваги. Тому я це теж відключаю, для кращого, знову ж таки, орієнтування. Розмір карти я вибрав 1,93, але це ще залежить від вашого монітора. Якщо у вас великий 27-й монітор, то можна навіть на максимум 1,2 і буде прекрасно. Якщо ваш монітор трошки менший, ну, звичайно, ставимо меншу. Це 24 дюйми, десь 1,1 буде достатньо. Якщо у вас ще менший, 22, тоді вже 1 з копійками, отам 1 соті. Якщо у вас ще менший монітор, ну, 800. Чому я так раджу вам ставити? Все через те, що в грі, коли ви будете гратися, да, вам потрібно постійно дивитися на міні-карту. Бо навіть якщо ви візуально, перед вами буде противник, да, ну ви візуально його не побачите, профукали, подивились вліво, вправо, ну на міні-карті він відобразиться, як червоним знак питання. Тому ставте, щоб ви їх добре бачили, і ніяких проблем не буде. Приближення на міні-карті все так само фішка. Собі покрутили, подивилися, що вам досить видно. Для мене такі параметри, я вважаю, на свій 27 дюймів монітор цього достатньо.
Ну, конвенційність тут все, що вам захочеться, я до цього вам нічого не маю. Далі, сітєва буферизація. Я ставлю мінімальну, бо воно може повпливати. Ну і на цьому воно завершено в загальному. Далі йдемо в управління і екіпіровка. Для нас це важливий пункт. Наші важливі пункти — це четвертий пункт і п'ятий пункт. В чому його суть, да? Привлечення удержання, як ви бачите. Це в чому воно полягає? В Valorant, як в грі, да? Звичайно, не як в Counter-Strike другому, ну, чи CSGO колись, якщо ви грали, або 1.6, ну тут вже ви олди, прям як я. <laughs> Ну, я відволікся. В чому суть? Що права клавіша миші приближує прицел. І комфортно просто стріляти на дальній відстані. Ну, снайперський прицел, то, я думаю, вже для вас цілком зрозуміло, що переходить в снайперський прицел, що покращує вашу стрільбу, бо без снайперського прицелу воно взагалі все стріляє в молоко. Якщо маєте на увазі. Чому я вибираю удержання? Бо в снайперській прицелі, да, не треба два рази нажимати, щоб з нього виходити. Просто коли опускаєш, він з нього виходить. Не треба лишніх мувів робити. І виходити на рефлексах набагато простіше при удержанні. От і все. Вроді команди, інтерфейс, там все стабільно, можете просто подивитися, що робить, а там особо зміни можете під себе тільки настроїти і все, а для вашої стрільби воно взагалі нічого немає. Прицел ми з вами теж розберемо. Я вам все по прицелу розкажу в цій грі, ну просто в наступному відео, щоб це не затягувати. Йдемо до відео. Загальне, ну взагалі. На весь екран, само собою, розширення. В стародавності була історія про те, що розширення 4.3 краще, ніж інші розширення, так як ви бачите швидше іконку противника. Але цей міф не працює до Valorant. Він залишиться в Counter-Strike. А в Valorant це не має ніякого значення взагалі. Ви просто вибираєте то розширення, на якому вам привичніше грати. Звичайно, якщо вам подобається на 4.3, ставте 4.3. Но на ігровий процес це ні в якому разі не впливає взагалі. Ну, ще сторон я беру letterboxing. Це для мене краще. І всі обмеження по FPS ми, звичайно, включаємо. Нащо нам нас обмежувати? Це ніяке не має значення. Йдемо до якісті графіка. Хоча в мене є сильний ПК, Але, скажу вам чесно, я все повиключав не потрібно, так як воно не впливає на ігровий процес і візуально великої різниці взагалі немає. Йдемо по пунктах. Многопоточний рендеринг включаємо, качество матеріалів, качество текстур, качество деталей, качество інтерфейсу, я все повиключав. Хоча в мене FPS це дозволяє, да, на високий грати, але різниці я не бачу ніякої. Може, колись я вернусь до високого, але поки мене це все влаштовує, тому я різниці в цьому не бачу. Вінетка тут теж собі самі вибирайте, воно буде краї екрана трошки темнішати. Якщо не подобається, виключайте. Я включений, мені подобається. Вертикальна сигналізація, звичайно, виключаємо. Зглажування включаємо, звичайно. Антизропну фільтрацію теж включаємо. Я ставлю на максимум для кращих контурів. Повишену чіткість включаємо. Повишену різкості теж включаємо, воно поможе. Ореол включаємо, искаження включаємо, вбрасування тіні включаємо, бо воно все буде впливати на ваш ГП. Якщо у вас є відеокарта NVIDIA, тут буде ще один пунктик. NVIDIA, ви її включайте на максимальну, тому що це для вас, звичайно ж, допоможе. Статистики вам поки сюди рано, нема що тут ловити для вас. Воно, звичайно, FPS включити, щоб бачити, чи процесор нагружається. Але ви що, такі прям жорсткі задроти? Я сумніваюся. Тому статистика поки залишена на потім. Йдемо до аудіо. Я включаю звук, коли воно не активно, щоб мені було, звичайно, простіше. Общу громкость я не збавляю, тому що кроки, я вже привів до них. В музики, в лобі громкость, все, тут громкость музики, обща громкость музики теж можна її прибрати. Репліки, до речі, важливо, бо коли агент, про агентів ми поговоримо, звичайно, просто пізніше, да? Коли агент ультує, то він це говорить на всю карту і це чути для загальної інформації. Тому репліки, до речі, можна збільшити, ефекти можна зменшити, там з них толку немає. Ну і все, функція RTF. Я не вважаю, що вона є корисною, з нею багато проблем. Голосовий чат, вам тут, <laughs> я надіюсь, що він у вас буде включений, можете собі піднастроїти. Дуже це, якщо вас буде погано чути, ну, тут можна піднастроїти громкость мікрофона і чутливість мікрофона. Громкость можна збільшити, чутливість зменшити, якщо у вас репить, якщо не репить, то все прекрасно. Ну і клавішу V для розмови, <laughs> так що користуйтеся і говоріть зі своїми союзничками. Так це є дуже важливим в боях. Ну, по настройках все. Дальше настройка нашої любимої миші, чувствительності її. Ну і так, маленькі нюанси в параметрах Windows для покращення вашої швидкодії ми розглянемо в наступному відео. Тому за лайк і всім удачки!